Коли ми бачимо розчарування людей на місцях, недовіру чи навіть протести, за кожним, за кожною цією дією треба бачити себе. Реальні практичні зміни, вони нес-, повинні нести позитив.
На засіданні Ради регіонів у Дніпропетровській області Віктор Янукович зібрав майже всіх міністрів та керівників всіх областей. Говорив переважно на малоприємні для них теми.
Якщо подивитись на житлово-комунальне господарство, на медицину, всюди є проблеми, і їх треба вирішувати. Бюрократичні настрої відсидітися – це не пройде.
Глава держави вимагав від присутніх детальніше цікавитися проблемами регіонів, а також активно модернізувати всі застарілі галузі. З усіма, хто не впорається, розмова буде коротка.
Ми швидко будемо робити висновки і будемо підтягувати тих, хто здатний ефективно працювати.
Наголосив Віктор Янукович і на потребі розробляти і втілювати програми, які б презентували потенціал розвитку регіонів.
Зупинятись, я хочу сказати, не можна. Треба рухатись постійно вперед. І тоді буде результат.